Сьогодні я хочу звістити вам цю добру звістку, що коли прийшов Христос, прийшла велика радість на цю землю, тому що для нас народився Спаситель. Хто такий Спаситель і для чого Він народився? Тому що ми грішні люди, і нас треба спасати від наших гріхів. Христос сказав: рятуйтеся з цього лукавого і перелюбного роду. Ми народилися на цю землю, тут, де панує гріх і де панує зло. І це зло і гріх настільки нас захопило, що ми знаємо тільки про Бога, але забули Йому служити і забули, як покорятися Йому. І тому для нас є важливо сьогодні нагадати собі, для чого Бог мене створив в цей світ, для чого Бог дарує мені життя, для чого Бог мене пробудив ще сьогодні в цей ранок. Це для того, щоб ми Його прославляли. Але ми не можемо славити Бога, коли в нашому серці є гріх. Гріх, він, як стіна, стоїть між Богом і людиною. І для цього Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який проклав ось цю дорогу між грішною людиною і святим Богом. І Христос сказав: «Я є дорога, і правда, і життя, і до Отця ніхто не приходить». І добра новина є в тому, що ми всі повинні загинути і піти в пекло за наші гріхи. А Христос помер за нас на хресті. Він зайняв наше місце. Він терпів ці муки за кожного із нас, щоб, віруючи в Нього, ми не загинули, але мали вічне життя. Христос не тільки помер, но Він третього дня воскрес, і Він живий Бог. Він сьогодні хоче жити в серці кожної людини. Він хоче бути господарем нашого серця. Він не хоче, щоб нашим серцем царював гріх. Він хоче керувати нашим життям і скерувати наше серце і наш розум, щоб були спрямовані на Його волю і на Його правду. Тому нехай Господь благословить вас і допоможе вам читати Його святе Боже Слово, яке Він нам залишив. Тому що Біблія, вона нам відкриває насправді, який є Бог. Біблія сьогодні нам відкриває, яка є воля Божа. Біблія нам відкриває про те, що ми є грішні люди і ми потребуємо спасіння. Кличте сьогодні до Ісуса Христа, бо є написано: кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Адже під небом немає іншого імені, даного людям, крім імені Ісуса Христа. І ми сьогодні повинні поклонятися тільки Ісусу Христу, тому що Він є єдиний посередник, і Він є єдиний Спаситель, який пролив свою кров на хресті Голгофи за наші гріхи. Тому нехай Бог допоможе нам цінувати ту жертву і вірувати в Нього, щоб отримати спасіння для нашої душі. Щиро вам дякую.